Саме ця гроза, яка образувалась в Молдові, принесе мені першу грозу, через яку я відкрию сезон. Але пік я проспав.
Ну що, народ, от вам перша гроза. О. Ти ж.
Пожалуйста.
Вау!
Блисни, близько.
Перше пішло. Ось бачите, з тієї сторони, як хмарка виросла. Хоч ця гроза пройде мимо, але вона дасть свої плоди. Це дуже електроактивна гроза. Дуже. І мені вдалося її зазняти на цей раз дома.
Коротше, на годинник просто блискавка за блискавкою. Хотів, отримав. Вау!
Ні, вообще сасно.
Угу. А тут тоді те, що було раніше. Було раніше. О, оце, оце було.
Оце да, було класно.
Це вообще. Ого.
Чисто емоції Єви. Єви.
Кайфарики.
Нові емоції. Угу.
Була б замечательна съемка.
Ага.
Замечательная съемка.
Ага.
Ну же, що ти? Ух. Ух.
Андрій! Есть!
Так, це схоже як на шкваловий ворот. Це що по центрі? Ух ти. Але хто зна. Подивимося. Що опустився. Ось такі хмарки на вісім вечора передає грозу. Подивимося, що буде. Есть. Тут получше. Вау! Я ті... Вау! Вау! Я зазняв! Ух! Ух ти! Ух! Ух ти!
Сторони ось так от. Але за цієї... Тут навіть кадр не вміщається наковальня. Просто зараз. Да, у нас повітряна тривога. Ну, а блискавки ховаються за дощем поки що. Ух ти! Зараз грим. Приближається гроза більше всього, бо з цієї сторони блискає у нас. О, єсть. Виїхав ось. Подивіться на общу картину, а обща картина зашибісь. Гримить постоянно. Але ще не блискає. Фух, що можу сказати? Якщо воно дійде до мене, то буде весело. Тому, коротше, будемо далі слідкувати. Бо, звісно, капітальні хмарки. Ось так видніше, що у нас твориться за хмарки. Так що да.
Щось не.
Да.
Я ж тобі кажу. Ну, блимнуло, все, побачу.
Опять було блимнуло якраз звідси.
Ну чуєш, на моїх очах отак вона тут.
Ось, скакав уже. Ти шо? А тепер ще раз град. Блін, ти йди в будку. Ти шо, що робить? Ах... Охереть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви шо? Та йди ж в будку. Просто.
Ух ти ж! Ух ти!
І отже, я закриваю свій сезон гроз. Ну, офіційно для себе, звісно. Що можу сказати по поводу цього сезону дві тисячі двадцять четвертого року? Так, він був сухим, дуже сухим і дуже малий на грози, так сказати. За весь час, що я знімав грози, ну тобто за цей рік, м'яко кажучи, в цю, саме в цьому відео там десять гроз, ну, у відео цьому, що я виставляю, а так знято около п'ятнадцяти, не більше. І через що вони не попали, через те, що вони або або якісь дуже далекі, їх не видно, або ще якась наподобі така сама причина. На мою думку, найкрасивіша гроза — це та, коли за день було дві грози у червні. Не пам'ятаю, якого числа, в відео там написано буде. Якби. Друга гроза, що вечором, це найкрасивіше, а найсильніша — це отой ураган, що <laughs> відбувся в липні з градом. До речі, це був, <laughs> це була остання гроза за весь сезон. Отже, друзі, якби сезон закритий, з прийдешніми всіх святами, з наступаючим новим роком, хоч я розумію, що я це виставляю шостого грудня, так що да. Що ж, зустрінемося в новому сезоні і до нових гроз.